Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Печать Строма.
Чего ты хочешь?
А, друзі, нажимаємо е, прийняти. Е, дивимося на карті, куди нам потрібно бігти. Ось сюди, в цю зону, друзі. А, друзі, поки я буду бігти, я хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Е, буду вже на місці, тоді вже продовжимо. Друзі, знаходжуся я зараз в цій сірій зоні, як ви бачите, і потрібно от з таких вор сіндереїв, ой, синдикатів потрібно буде вбивати е, монстрів, щоб вибити цю ітем предмет. Мені він випав з першого разу, як ви бачите. Після цього нам просто потрібно повернутися назад в павший молот для виконання цього завдання, тобто закриття цього завдання. Друзі, ось таке не, не важке завдання, просто прибігли, вдарили, вибили і все. А даже, ну там, в принципі, і хороший шанс, там з трьох бувало монстрів випадає зразу цей ітем предмет. Коротше, вибили ми цю печать, тепер біжимо в павший молот, коли я вже добіжу, буду на місці, то там продовжимо. Так, друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали завдання, і нам потрібно віддати цей ітем предмет, який ми вибили. А, друзі, я думаю, ви його вибили. Хм. Так, ну все, от це ен пі сі, нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо ітем предмет і нажимаємо кнопку завершити.
Знаешь про Вуду?
Е, Після цього буде додаткове завдання, це ключове завдання. Так що, друзі, будемо проходити його в наступному відео. А на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей.